Мене ще собака вкусила сюди. І в мене ще ось тут є такий шрам.
На 10-річного Андрія зграя бездомних собак напала дорогою до школи. Ще невідомо, чим би усе скінчилося, якби хлопець не відбився.
Вони мене геть переслідували, вони мене від самого під'їзду, а почали на мене вже кусати тільки від оцих білих воріт. Мене ще ось сюди укусили, тут вони ще не встигли вкусити, то що я їх вдарив, коли вони мене хотіли вкусити в руку.
Андрій далеко не перша жертва бродячих псів. Зовсім нещодавно агресивні тварини накинулися й на його старшу сестру, і також біля школи.
У мене ще дівчинка є старша, теж навчається в цій школі, в 8 класі, і вона йшла додому, просто проходила, ну, каже, в телефоні щось там, чи розмовляла, і собака вкусила. Ну, вона не сильно вкусила, просто якби синячок такий був невеличкий. Тоді я не дуже звернула на це увагу.
Останнім часом напади собак стали регулярними. Біля цієї школи пси кидаються і на дітей, і на дорослих. Чому ж тварини стали такими агресивними? Причин багато, кажуть фахівці.
Все індивідуально. Одна собака охороняє територію, другу собаку спровокували, третя побачила, хтось біжить, якийсь рухомий об'єкт, власним характером собаки. Зараз от холодно, зараз якийсь пішов такий сплеск. Може, через те, що їм холодно.
Попри собачий холод, комунальники разом із Андрієм вирушають на пошуки агресивних чотирилапих. Зрештою, вистежують їх біля футбольного поля.
А ота, яка лежить, і сіра, то яка посередині, вона мене не трогала.
Зловити собаку та ще й агресивну справа не з легких. Спершу до тварини потрібно непомітно підкрастися, а далі ще й не схибити. У собаку цілять спеціальним транквілізатором. Уже через кілька хвилин тварина тимчасово втрачає рухливість, і тоді її вже можна ловити.
Діти боляче сприймають, і коли собак приїжджають, забирають, і діти, кого кусають собаки, вони також отримують травму психічну, фізичну, моральну.
Псів, які нападають на дітей, комунальники відвозять у спеціальний притулок, там стерилізують і намагаються знайти для них дбайливих господарів. Однак такі гуманні методи подобаються не всім. Цього тижня в Рівному невідомі почали масово знищувати бродячих псів.
Очевидно, що там двох задушили, а одну отруїли. Це якась така просто акція спланована, просто потруїти цих собак.
Стосовно знищення, ми заперечуємо таку форму. І разом з тим ми розуміємо, що питання безпеки дітей, людей – це важлива тема, і вона має бути в апріорі. Тому ми за комплексне рішення.
Що ж це за комплексне рішення? Захисники тварин пропонують не лише стерилізувати бродячих собак, а й створювати для них спеціальні притулки, куди б в ідеалі за ними приходили нові господарі. А що ж робити тим, хто вже став жертвою агресивних псів?
Це прикра ситуація, необхідно поспілкуватися з дітьми, заспокоїти, щоб у них не виникло панічного страху і агресії, так?
Окрім цього, слід негайно звернутися до медиків, аби виключити зараження сказом. Утім, жодні аргументи та заклики захисників тварин зупинити догхантерів не здатні. Їх не лякає навіть ризик загриміти до в'язниці, тому бродячих собак, вочевидь, вбиватимуть і надалі. А їхні чотирилапі побратими в силу своїх можливостей будуть мститися. І нові жертви в цій собачій війні, схоже, неминучі.